Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна, це поле конюшини продовжується. Ось такі у нас суперники, Китайський альянс. Давайте спробуємо когось забрати. Є тут ось така ціль неприємна. І лисичка, і китайці, і Астрід, та й Мезі також вона теж дуже неприємна. Так, візьмемо Арманчика сюди. Потім візьму Рікарка. Також, напевно, Ліану. Візьму Віку. І давайте Гренделя візьмемо. Ось так. Спробуємо. Так, тільки тут змінимо. Ну, сподіваюсь, в нас вийде. Подивимось, як буде бонус спрацьовувати. Потім покажу різницю по ударах суперників. Очок зараз небагато, але в них дуже багато ударів ще є. Так. Ну, поле чудове. В принципі, всі кольори мої присутні. Треба правильно розіграти. Напевно, спробуємо зібрати три трічки, хоча б зелених. І після цього будемо відштовхуватись. Ось так. Трійку тут зберемо. І ну, це зайве взагалі комбо полетіло. Але все ж як є. Так. Зелених ми зібрали. Напевно, все ж таки треба спробувати пробити Астрід. Потім буде простіше. Так, і робимо ось так. І прокинемо комбо. Жовті тут трічка, там четвірочка, зарядимо нашого аурікарка. Питання, кого добити? Добити цю. Хоча ні, давайте зробимо ось так. Ось тут прокинемо жовті. У нас же ще мегаміньйон є. Ну і все. Так, так, закінчили. Пощастило на останньому ударі, то добре. Ну, тут все вийшло різницю. Так, ну тут же з жовтими трішки гірша ситуація. Ну, синіх також небагато.
Давайте пошукаємо знизу синій. Немає. Тоді зробимо ось так, і в нас буде ще згори трієчка синя. Але цього буде мало. Але буде ще й жов... жовті. Так, Оніка ми дозарядили. Питання, чи проб'ємо ми жовтими цю дулю. Згори, якщо зібрати, нижня трієчка роз'їдеться. А одного камінчика може і не вистачить. Вже Хродгард під сповільненням. Добре, давайте так. Ось чудово, сині доїхали. І доїхав жовтий. Так, в нас в нас виходить лімончик під сповільненням. Так, поки Оніка не чіпаємо, давайте спробуємо ось так на Астрідку накинути травління. Погано, що Хродгард не зарядився. Добре, давайте так обережно. Так, тепер все з них знімемо і поставимо ще травління. Угу. Треба якийсь обережний хід зробити. Бажано, щоб вони не сходили, щоб використати лімона. Давайте, напевно, ось так Онік і прокинемо в Астрідку. Угу. Так, на жаль, лімон в нас мінус двадцять атаки, один хід. Але я не хочу чекати, тому давайте так. Ой, лімончик, красунчик. Але трішки Астрідку не добив. І це дуже погано, бо Брамбл дозарядився. Давайте ось так сині прокинемо. Все, Астрід є, добили. Церіс повинен вдарити Оніка. Тепер спробуємо так і так. Угу, синенькі. Можливо, доб'ємо Пеперблю. Так, ну і все, Брамбл залишився. Буде важче. Так, давайте вдаримо і поки почекаємо Вайшалі, не будемо використовувати. Нехай з лимона спаде це сповільнення. А тепер можна і лимончиком вдарити. Сподіваюсь, доб'є.
Чудово. Так, тут також фіолетовими не дуже приємна ситуація. Можна спробувати пошукати синій кріс, прокинути жовту трієчку, і якщо там на другому місці доїде синій, то буде синій кріс. Ну, давайте спробуємо. В Melody Muse тим паче можна поки прокидати. Угу. Тепер крісу не буде. Якщо прокинути фіоли, підтягнуться трішки сині, там трійка збереться, нижній синій залишиться. Але добре, давайте там верхні зможемо якось потім підлаштувати. Давайте так, знизу, можливо, синій там закриється. Так, закрився. Але цього недостатньо. Як би нам ті фіоли зібрати? Або сині, бо ця буде бити, буде бити боляче. Давайте тут пошукаємо синій або фіол. Синенький доїхав. Ну, сподіваюсь, ми одну ульту витримаємо. Ну і вусунчика самого слабенького б'є. Добре, давайте відповідь дамо. Можливо, кріт спрацює, підлікується. Ага, ще й пощастило. Взагалі чудово. Добре, прокидаємо тоді сині. Ой, і фіоли під'їхали вчасно. Ну, майже вчасно. Ця підлікує, поставить зараз захисні стяги. Але що ми робимо? Нам би усу треба зарядити. Давайте тоді теж лікуємось, прокинемо ось так синій. Зараз ми задіспелимо це все діло. І бажано, напевно, цю сову добити. Вона мені щось не дуже подобається. Так. Тепер поїхала пантерка. Угу, ще й щастить. Звісно, тут скляні, на себе все перекидає, але не все. Так, тепер спробуємо добити White Star. Так, є. І вдаримо тоді сюди. І прокинемо комбо. Погано, звісно, що зарядили їх обох. Це мінус усун.
А це дуже погано. Треба сині. А сині у нас три ходи залишилось. Так, добре, б'ємо. Все одно будемо бити. Напевно, краще забрати лікаря, якщо це вийде в нас, бо ми ж під зниженою атакою. Ну і б'ємо сюди. І тепер треба шукати сині, щоб зняти з себе своє ж травління. Так, давайте поки фіол прокинемо. Так, там травиться потихеньку. Давайте ось так, тут будуть сині. Угу. Давайте тут. Нарешті спала ця мінус до регену. І ось так прокинемо. Ой, чудове комбо полетіло. І фіоли, і синенькі. Просто ідеально. Так, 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 так. Ну, повинно вистачити. Ще й бонус спрацював. Добре. Так, ну що ж, взяли червоних, а червоних майже й немає, та й жовтих немає. Добре, давайте ось таке комбо, там червоненькі зберуться, може там знизу якось червоний доїде. Не доїхав. Тоді тут прокидаємо. Прокидаємо ось так. Так, хоч Флемхайт зарядився. Можливо, це ж подвійний бонус, треба лікування термінове. Давайте вдаримо сюди і прокинемо ось так тоді. Може там десь червоні доїдуть або жовті. Ось вам і скринька. І вже труїть. І зараз буде ще раз бити, а червоних я не бачу, де, де й шукати. Та й з жовтими та ж сама ситуація. Добре, давайте так прокинемо. Ну, в пофіта кидати теж таке собі задоволення. п'ятсот один, триста один. Ні, не дотруїться. Єдине, що, можливо, в нього потрапить мегаміньйон, влучить. От сподіватись на те. А мені треба ще дві трійки жовтих або трійку червоних. Ну, мої також під травлінням. І вони від'їдуть. Ось це регін. Щось ця червона команда перестала працювати у мене.
Пофіт дозарядиться з трійки, це сто відсотків, він боляче проб'є. Та й скринька пробиває так потужно. Добре, давайте так тоді. Ну і все, і в регінку все б'є. Так, давайте жовті. І як жовтий підняти? Ніяк. Єдине, що тут пошукати жовтий. Але ж знову зарядилась скринька. Просто знищила мене. Просто ось вам і скринька. Так, ну що ж, робимо так. Ну, поки ми під сладгом, то давайте нехай цей Фафнір вдарить, але ж він не промахується. М, да, і скринька не промахується, тому не буде працювати мій сладг, але і шал зараз полікує. Давайте спробуємо добити хоча б цього. Ні, не вийшло. Труїння велике. Сладг не заряджений, сладг ще й від'їде зараз. Ось вам і скринька. Добре, давайте так. Просто одна скринька в соло мене знищила. Не хотілося б, щоб вона мене добила і відлікувалась. Хоча в мене є там маленький мегаміньйончик. Давайте ось так спробуємо вже хоч Фафніра добити червоними, якщо він не відродиться. Так, не відродився, чудово. Ну, прийдеться йти добивати. Червоний. Червоний то добре, але цього ж замало. Де таке комбо було раніше? Класне комбо доб'є. Ні, не добив. Ну добре, давайте поставимо собі міньйончика. Ах, ти відродився, негідник. Добре, давайте так прокинемо.
І подвійний бонус спрацював. Ну що ж. Так, зелений кріс. А цей буде ще відроджуватись недовго. Так, так. Закінчили. Ну, тут пощастило. Ого, скільки синього. Ну, збираємо синє. Поки не сповільнені. Ось, ну, Усунчик повинен дозарядитись. Я сумніваюся, що зарядиться Локі, але давайте прокинемо. Ні, Локі зарядився. Давайте скопіюємо ось цю. Так, і спробуємо ударити Усуну. Ось так. Так, кріти спрацювали, мінуснули. Це чудово. Фіолетовий кріс нам не потрібен. Сині поки збирати теж немає сенсу. Нам треба жовті і зелені. Давайте ось так заберемо один зелененький в пустоту. Так, Гуріку кинули сповільнення. Давайте все ж таки четвірочку зелену заберемо. Ця буде лікувати. Давайте ось так комбо невеличке. Так, от. Давайте так і ось так прокинемо. Так, підлікувала. Скільки буде тривати зниження шкоди? І два ходи. Не можемо зняти розподілення. А заблокувати ж ми можемо, можемо. Так, ця накинула. Давайте поки ось так прокинемо. Угу. Можемо теоретично спробувати Гуріка зарядити. Так, Гурік зарядився чудово. Вмикаємо Гуріка. І тепер питання, питання, кого блокувати? Лівий чи правий фланг? Гандер не хотілося б, щоб бив. Ну і Ексін також. Тому давайте, напевно, все ж таки вдаримо сюди.
Ще й щастить, іксінка не заблокувалась, але ми майже її пробили. І давайте ось так синє. Ось це зелені, це добре. Так, зараз отримуємо. Так, ось і гурік нам знадобився. Угу. Так, так, так. Поставила контру, але ми її не можемо зняти, тому що ж і от ультанув. Ось це погано. Добре, давайте тоді лікуватись і просто чекаємо. Так. Ця якраз кине ману. Скільки буде той от працювати? Два ходи. Так би гуріка б зарядити ще раз було б непогано. Добре, давайте в неї прокинемо. Якийсь би обережний хід. Давайте ось так по центру. Так, тепер ми можемо контру задіспелити. Давайте так. Угу. І знову, напевно, іксінку скопіюємо. І не вистачило. Добре, давайте зелені. Це трішки зайве полетіло, але гурік зарядився. Знову лікування, а ще й подвійне. Це буде важко. Треба цю міль добивати кляту, бо вона не дасть мені життя. Так, давайте так, так і прокидаємо. Угу. От. Будемо бити в неї. Та ви дивіться, що ж там шкода знижена. Давайте Гандера скопіюємо. І ось так прокинемо. Та вона якась просто непробиваема під цим отом. Так, що в нас там? Знімаємо з себе все. Зараз повинні точно її пробити. Давайте спробуємо заблочити Іксін знову. Не вийшло. Давайте так, так. І так прокинемо.
Мілька яка неприємна. Угу. У нас контра, можливо, вона і від'їде. Ні, не захотіла. Так, ми ж не можемо задіспелити. Давайте поставимо контру і прокинемо ось так зелені. Угу. Так, блокувати ми можемо, тому вб'ємо, прокинемо фіоли, почекаємо. Нехай ті щити спадуть, вмикаємо гуріка, прокинемо ось так. Хай ману скидає. Так, все, б'ємо, тепер сині. Угу. Знову гандер. Тепер треба ото, напевно, добити. Тут прокинемо жовті. Нам треба гурік. Так, так, прокинемо зелені. І робимо ось так. І тепер тут зелені ще. Зараз повинен спрацювати брамбл. Угу. Так, гурік тепер сюди. І ось так нехай ману скидають. Дуже довгий бій. Так. Так, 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 так. Ну, ти вже проб'єшся чи ні? Так, так, все, закінчили. Довго, але вийшло все чудово. Так, ну що ж, давайте покажу різницю по ударах. п'ятдесят п'ять ударів у суперника, у нас тридцять шість, тисяча сто різниці з копійками. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.